Літо все ще знаходиться у зеніті свого розквіту, а це означає, що всі маліжанські дороги ведуть до Міжгір'я. Саме тут уже понад 20 років відбувається дитячо-молодіжний фестиваль Міжнародної академії літератури і журналістики «Рекітське сузір'я».
Розпочався фестиваль, ми зібралися усі, творчості, натхнення всім і дорослим.
Щороку цей фестиваль відбувається в самому серці Міжгір'я, і з цілої України, навіть закордоння, до нас з'їжджають, на наш фестиваль з'їжджаються діти. На жаль, декілька років поспіль ми проводимо цей фестиваль в онлайн-режимі, а в минулому році ми започаткували знімальною групою, нашим колективом, виїхати сюди, в Міжгір'я, і попрацювати вживу.
Отож, фактично фестиваль відбувався в оф та онлайн форматах. Незважаючи на умови воєнного стану, конкурсантів було чимало.
У нас на сайті є представники, відвідувачі і користувачі веб-ресурсу з 42 країн світу. Якщо говорити про учасників фестивалю онлайн і наживо, то майже з кожної європейської країни є учасники. Їх збільшилось, тому що на теренах європейських країн тимчасово мешкають дітки з матерями з України.
Таким чином, понад 400 учасників у номінаціях «Хореографія», «Вокальне виконання», «Літературно-мистецька композиція», «Журналістика і публіцистика», «Малюнок» та інших, загалом у 13 номінаціях подали свої роботи.
Протягом останніх років ми додаємо різні номінації, тому що у нас в Україні діти надзвичайно творчі і доводиться розширювати свою палітру.
Це додає роботи членам журі, адміністрації фестивалю, але докладені зусилля варті того, адже мова йде про підтримку обдарованих дітей та молоді.
Талант Украины, дети для Дети.
Тут розвиваються талановиті діти України.
В том числе я пригласил с Азербайджана, все дети на этом соревновании или как онлайн и был здесь.
Крім того, я запросив дітей з Азербайджану на фестиваль. Вони беруть участь у конкурсі онлайн. Деякі з них навіть раніше були тут. Наші діти раді фестивалю, бо він дає можливість розвиватися.
Наши этого дети очень рад этого фестиваля, потому что мы этот фестиваль дает ребенку развиваться.
Майже на тиждень фестиваль перетворюється на справжній творчий вулик. Журі оцінює роботи, адміністрація клопочеться на знімальних майданчиках, працюють різноманітні майстер-класи. Тут же відзнятий матеріал монтується для онлайнового показу. Досвіду набираються всі учасники фестивалю, зокрема юні ведучі.
Дуже чесно, інтересно, як ходити, зніматися. Перший раз, як попробувала все, так якби, ну, хочеться ще, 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 ще нове захоплення так появилося. Вірші дуже люблю розказувати, так, типу, читати, то зніматися, ну, подобається одним словом дуже.
Добрий досвід як і для мене, тому що я багато чого для себе відкриваю, як і в якості ведучого, так і просто знаходитися в цьому процесі, так і для учасників, я думаю, це буде дуже корисним досвідом і, можливо, хорошим стартапом для майбутньої якоїсь кар'єри.
У кожного фестивалю є своя родзинка. Цьогоріч одна з них – участь у Рекітському сузір'ї студента з Китаю.
Повій вітре на Вкраїну, ти бокину, я дівчину.
О, я люблю Україна. Україна дуже гарна. Я тут учу музикою, співати.
Кожен з учасників демонстрував свій талант. Адміністрація ж фестивалю після кожного такого виступу наповнювалася надією, що Рекітське сузір'я повернеться до звичного живого формату.
Я би не сказав, що атмосфера змінюється з часу заснування самого фестивалю. Так, нас спонукало ковід і зараз військові дії, війна змінити цей формат. Але ми з великим задоволенням очікуємо, коли він знову повернеться до нашого формату, коли діти приїжджають, бачать і відчувають, і переносяться по-своєму.
Завершився ж фестиваль підбиттям підсумків, визначенням переможців та оприлюдненням кращих номерів у різних номінаціях. Рекітське сузір'я 2025 Маліжу, постійного члена Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО, уже відгомінюється меланхолійними, але такими неповторними дзвіночками-акордами. Його ж історія буде продовжена вже наступного року. Віриться у мирній Україні.
І нехай усі ваші мрії злетять високо.
А ваше мистецтво і надалі творить добро у світі!